Так, відеоогляд е, телефона. Це у нас є Lenovo. Значить, отакий от стан його. Значить, халепа, яка в цього телефона. Значить, наступна, да? Отут я скотчем заклеїв, отут от випадає, коротше, та кнопочка. Оця, що вімкнення. І оці качельки громкості вони не спрацьовують. Ну, та от кнопочка вимкнення. Вона там раз через раз треба там понажимати її трошки. Тоді вона, власне, ну, кому так телефон, зараз я покажу ту модель. Зараз подивлюсь. Ну от, ну, там може комусь там лекції якісь записувати, там, власне, карточку поставити собі. Так він записує. От. Алло, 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 алло. Зберігається. Отут тут є там те, що записано. Так, ну відтворюється. Так, він шустренький, наче. Все там Wi-Fi, в принципі, працює, все працює. Де тут у телефоні? Значить, що там це? У нас Lenovo A дві тисячі десять A, версія Android п'ять один. Ну, старенький телефон, процесор тут якийсь там іде, скільки, оперативна пам'ять один гіг, внутрішня вісім, чотири ядра по одному гігагерцу. Ну, отакий от телефончик, хіба ж я ж кажу, що з проблем саме в цьому телефончику. Ну, я так вже не згадаю просто, що, що там відбувалося, траплялося. А власне, оці качельки гучності вони не працюють, і кнопочка вона просто вона випадає. То може хтось там поміняє, хто розбирається собі. Теж він іде, ну як справний, але з недоліками певними. Тобто він зараз там заблокується. Я покажу, що він там включається, що наче все більш-менш. <clears throat> Ну, можемо зараз попробувати, бо я не знаю, скільки там я ставив. О, бачите, ось він виключився. Ясно, що не можна там перемінити на, на коліщатка, щоб це його. Ну, отак от. Там його трошки на, на цей. Ну, да, з першої спроби може. О, раз. І все, він собі включився, і все нормально. Ну, побачимо задню, задню кришка десь там. А, я її зараз не зніму, бо я тут заклеїв. Ну, вона там відкривається зараз. Попробуємо відкрити. Зараз. Акумулятор там не вздутий, так що на, наче все нормально. Тут от трошки о, отак от, такі от там сімка вставляється. Ну, акумулятор не буду витягувати, там все є. Так що отак, ну хіба що я ж кажу, що ось таких недоліків з тою кнопочкою. О, щось включив. Якусь музику.
Щось, щось понажималось, коротше. Ну, такий от телефон. Кого зацікавив, теж пишіть. Валяється без діла.